Кому ти там стукаєш? А? Там іще є сова? Вона ціла, але застрягла. Не бійся, з тобою супергончик. Я зроблю підкоп під стовбуром, і сова вибереться. О! О! Тихенько, Гуті, а то дерево впаде з кручі. Не переживай, я все владнаю. Потрібен наш патруль. Це воно. Доросла сова застрягла отут. Слухайте. Гу-гу.
Ого, Гончику, ти справді говориш по-совинному?
Що ж, визволяємо сову з дерева.
Бачиш, Гуті, я ж казав, патруль допоможе. Гуті?
Який маленький Сонько.
Сови нічні птахи. Вдень вони сплять, і не дивно, що він стомився.
Ой-ой.
Молодець, гончику!
Як вчасно. О, спи, малюк Гуті.
Уф, гак сюди. Закріпив.
Тепер, Кремез, спробуй зробити підкоп. Може, сові вдасться вилізти з дупла. Будь обережний.
Кремез рушає, біда тікає. Лопата. Не бійся, ми тебе звільнимо.
Кремез, дивися! Дерево падає!
Підтягни мою машину, треба за щось зачепитись. Ага. Стою, визволяйте сову. Скоріше.
Я маю ідею. Зараз. І так.
Все достатньо. Сово, вилітай!
Так.
Сово!
Ой.
Ого, вчасно ми, Гуті. Хе-хе. На здоров'я.
Думаю, це не якась там проста сова. Це матуся нашого Гуті.
О, гадаю, ти правий, Райдере. Гончику, ти врятував і Гуті, і його маму.
Привіт, мамо Гуті.
Навіть я зрозумів, вона каже дякую.
О, нема за що. Якщо потрібна допомога, гукайте нас.
Молодці, щенята. Готові їхати?
Райдер, де ви тепер житимете? Ага. Дерево наче міцне. Як вам воно? Хм-хм.
Ну, зате ти знаєш, де вони. Ти зможеш провідувати Гуті.
Так, а вже ж зможу.
Що це за звук?
А як по-совиному на добраніч?
Гу-гу, начебто.
Гу-гу!
У-у. Гу-гу, малюк Гуті. Гу-гу.